І всім привіт! З вами VIZI. І ми сьогодні знімаємо челендж "Угадай блок". Сьогодні зі мною знімається Вінді.
Вінді.
Да. І я коли, ну, коли він загадав блок, в принципі, можемо починати.
Здорово. Я з тобою можу поспорити, ти ніколи не вгадаєш його. Давай. Перша підсказка. Чекай. В якому блоці є? Давай, кажи.
Тебе не чути. Ще раз.
Скажи, давай, кажи, ти.
Коротше, у тебе блок, допустимо, у той блок можна, типа, тако зайти, там може щось скрафтити або сундук. Ну, коротше, можна зайти в той блок?
Чекай. Я не, вроде бы не годен зайти, вроде бы.
Перевір.
В нього не годен зайти.
<laughs> Добре, той блок. Ти дебіл? А,
І кажи.
Добре, стань там. Добре, той блок, що би сказати. Коротше, той блок, на нього годен нажати, він буде якусь реакцію, допустим, давати, чи просто він
Да.
Ага. Добре.
Буде, буде.
Значить, а тим ага. Тоді той блок, я походу догадуюся, той блок коричневого кольору.
Да, я так поняв, ти догадався.
Це той музикальний, да, апарат.
А, ні, не музикальний апарат.
Ні, як ні, ну туди, куди диск пхати, да?
Ні, це не то, це не то.
Як не то? Як не то, як не то?
Це другий трошки блок.
Як не то?
Ой, <laughs> извиняюсь.
Коротше, ну то, щоб нажимаєш і музика грає, так?
А як він називається?
Мама, мама. Я не знаю.
Добре. <laughs> Ти угадав.
Ну, ну. Допустим, включай мені креатив, я починаю.
Це наш друг Валерій.
Так, творческий тобі. Чекай.
В принципі, мені можна творческого і не треба.
Ой. Тепни мене. Тепни мене.
Ей, на тобі, чекай, так. Залізай.
Ну ти.
Добре, залізай на твою драбину.
Я зараз твій блок подивлюся.
А я його і не клав. Давай.
Ой, зламай то зараз. Все, ламай то.
Закривайся. Тебе точно стань, не закривайся тако. Ну, може. Я нічого не видно.
Ти ніколи би такого не догадався зробити.
Ні, ти викинув свій блок чи ні?
Так, надіюсь, твій блок не буде вебка, ні, не буде.
Чекай, нужно перевірити. Кем, Кем, кем.
Що?
Відвертайся.
Я відвернувся вроді.
Кстати, дивіться, у мене такий блок.
Ні, ну в мене прям така улібочка.
Такий у мене блок. Прочитайте. Кстати, це мій скін. Бетмен. Можемо починати.
Чекай, да, я розвернувся. Чекай. Отако, все.
Ти переключав камеру, да?
Ні, ну я не буду видіти, ти видиш. Добре, цей блок жовтого кольору.
Не.
Блін.
Дивіться, який у мене файний скін.
Оцей блок можна щось покласти?
Ні. Та ні, да, згоден.
Дай. Дай підсказку.
Подсказка, цей блок. По ідеї, цей блок годен знайти. Да, це його у печері знайти.
Що годен?
У печері його знайти.
Ага, чекай, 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 чекай. Тепер треба подумати. Це алмазна руда? Блін.
Тебе ще дві попитки. Давай, давай.
Давай, на последній попитки я що запитаю, але ще.
Ти, походу, мені дуже таку підсказку дав. Надіюсь, це не то, що я думаю, але. Це камінь?
Е? Це такі. Це Влад.
Що, камінь?
А його вон добути печери, да? Де мій? Давай начнем. Запитуй.
Ні, ну це камінь?
Ні. А. Програв.
Давай, пішли на підказка, чекай.
Давай, давай,
Той блок якого кольору?
Що?
Той блок якого кольору?
Сірого. <laughs> Тобі пепка.
Це багато варіантів.
Дай я тобі скажу. Якщо цей блок покласти, він падає.
Гравій, гравій.
Уверений?
Чекай, бо там більше і ніяких блоків нема.
Чекай.
Вроді би. Да, це гравій.
Ти не вгадав.
Так, і тепер включи мені готуйся мене тепати.
Тихо.
Між ними стіна. І кладете куча різних блоків, вибирати який блок.
Тепни мене. Тепни. Алло.
Влад, знаєш, що це був за блок? Лети до мене або тепайся. Це був.
Тепне.
Це був.
Тепне.
Це був підозрілий гравій.
Алло.
Ну та добре.
Добре, добре, тепни мене, тепни.
Добре, всім пока-пока.